Diana and Roma. Family.
Привіт, привіт, привіт! Вітаю в McDonald's Драйв Адама! Круто!
Клоун.
Привіт!
Привіт! Що замовите?
Я хочу щось смішне.
Хвилинку! Адам, ходімо.
Ага, час готувати.
Інгредієнти для бургерів там.
Гаразд.
Вау!
Ммм, нямі, нямі, нямі.
Котлета, сир, помідор, салат.
Молодці! Супер!
Наступний крок. Круто!
Коробка. Ось.
Дякую. Готово. Упс, ми забули картоплю фрі.
Без проблем.
Ммм, смачно. Не забудь про напої.
<laughs> Так, так, так.
Вау!
Дивись.
Синій. Рожевий. Правильно. Помаранчевий. Правильно.
Вперед! Ходімо.
А?
Замовлення готове.
Так.
Смачного.
Дякую. Ха-ха-ха. Нарешті. Ха-ха-ха. Смішно.
Єй!
Бувай. Бувай. Ха-ха-ха.
Це Халк.
Привіт! Що бажаєш замовити? Один найбільший бургер, який є. Ми зробимо найбільший бургер.
Ага.
Хм, великі булочки там.
О, так.
Відкривай!
Ням-ням-ням-ням-ням.
Нам знадобиться котлета, сир, помідор і салат.
Гаразд.
Почнемо! Скажи сир! Помідор!
Останній.
Гігантський бургер готовий. Ходімо!
Дивись.
<gasps> Такий великий. Мені подобається. Нямі, нямі. Гей, а як щодо оплати? Ой, я забув.
Вау!
Дякую.
Дякую.
Бувай.
Ага. Привіт.
Привіт!
Пірат.
Чим можемо допомогти?
Папуга, ти щось хочеш?
М-м, ні.
Мені один фішбургер.
Без проблем.
Адам, принеси рибу з холодильника.
Добре.
Вау! Так. Готово!
Клас!
Смачного!
Ось гроші за фішбургер.
Завжди ласкаво просимо.
Вау, це так круто.
Бувай!
Га? Робот.
Привіт!
Привіт! Що бажаєш?
Системна помилка. Системна помилка. Системна помилка. Розряджається батарея. Можна мені нову?
Зробимо енергетичний бургер.
Так. Ммм, смачно. Ідея. Батарея.
І головний інгредієнт?
Гаразд.
Ням-ням-ням. Ням-ням-ням.
Готово.
Класно!
Класно!
Ням-ням-ням-ням-ням.
Замовлення готове.
Покладіть сюди.
Без проблем.
Батарея заряджена. Дякую.
Смачного!
Ось, будь ласка.
Дякую! На сьогодні все. Бувай! Ля-ля-ля-ля-ля-ля. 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 Вау! Я дещо забула.
Час красти. Чудово. Мед. Молоко. Яблука. Нямі-нямі.
О, ні! Де мій товар? Його вкрали.
Ням-ням-нямі. Привіт.
А? Привіт!
Перепрошую, молочний коктейль, будь ласка.
Вибач, але молока немає.
Хм.
Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту.
Ідея. Чекай тут.
Добре. Побачимось. Ту-ду-ту-ту-ту-ту.
Привіт! Корова дає молоко. Дивись.
Ні, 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 ні.
<laughs> Стій! О, ні! Вау! Ідея! <laughs> Поїхали! Спробуй.
Обожнюю.
Це
Відкривай!
Дякую.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Молоко.
Молодець!
Ось.
Дякую.
Полуниця.
Ммм, смакота. Давай, давай. Коктейль готовий.
Супер. Ням-ням.
Привіт! Можна яблучний сік Адаму?
Ням-ням.
Всі мої яблука вкрали.
Ммм, я знаю, що робити. Адам, візьмемо трохи яблук.
Ага.
Yummy, yummy.
Один.
Муа.
Вау! Уі! Два.
Треба більше.
Добре. Три. Це.
Ага, ще.
Дякую. Чотири. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Є! Повний! Ходімо.
Ходімо.
Ми принесли яблука.
Я зроблю найкращий яблучний сік для тебе. Почнемо. Готово. Смачного.
Дякую.
А.
М, ням-ням. До зустрічі.
Бувай.
<laughs>
Вау!
Привіт. Можна мені медового морозива? Можливо, якщо принесеш мені меду, я зроблю тобі морозиво. Хм, добре. Ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Пасіка.
Це вулик! У ньому точно є мед.
Так.
Перевіримо. Круто! Хм. Стій. А? Не чіпай наш мед.
Ауч, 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 ауч.
О, ні. Потрібен план. Ідея. Те, що треба.
М? Ой.
А хто це в нас тут? Це тобі. <laughs> Для мене?
Так.
Дякую. А, поділіться зі мною медом, будь ласка. Звичайно, на здоров'я.
Мед! Бувай! Бувай!
На-на-на-на-на-на-на-на-на.
Я принесла мед! Молодець!
Зелений. Мед.
Смачного! Дякую!
Мм. Вау!
Нямі, нямі, нямі.
А можна мені морозиво Орео з посипкою? Хе-хе-хе.
Якщо ти принесеш мені посипку, я зроблю.
Я знайду. Ходімо.
А-а-а-а.
Машина з посипкою.
Хм.
Торт, шоколад, льодяник.
Це. Ух. Вперед. М. Я приніс посипку.
Хвилинку. Ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Нямі, нямі.
І посипка.
Виглядає так круто.
Ммм, смачно, смачно. Готово.
Вау! Ням-ням. Смакота! Мм.
Бувай!
Бувай!
Ням-ням-ням-ням-ням-ням. Ням-ням.
Ні.
Попався, злодій! Викликаю поліцію.
Будь ласка, вибач, тільки не дзвони в поліцію.
Хм, добре. У мене є ідея. Вперед!
Я більше ніколи не буду красти.